Ютуб переповнений різними порадами тих людей, які вважають себе розумнішими за інших. Але лише у рідкісних випадках такі поради є справді корисними, тоді як в більшості випадків такі поради нагадують мені вчення фарисеїв, про яке сказав Христос, що сліпі провідники ведуть сліпців. Я нічого не маю проти священників, але так звані ютуб-священники – це переважно сліпі фарисеї двадцять першого століття. Наприклад, один такий панотець навчає: ну ви молитеся на вервиці і думаєте, що робите добро, але ж ви не вдосконалюєтеся. Фарисею сліпий і глухий, чи ти не читав слова Божі в Євангелії? Хто із вас, зусилля приклавши, може зросту собі додати хоча б на лікоть єдиний? І якщо жодна людина не вільна миттєво змінити своє тіло, то тим більше не в силах її вдосконалити свою душу. Вдосконалити людську душу може лише Дух Святий, якщо людина тривалий час перебуватиме в благодаті Святого Духа. І саме для перебування в благодаті Святого Духа потрібно молитися, бо немає нічого кращого за молитву для зв'язку людини із Богом. Людина, яка постійно молиться, вона вже не буде хулити Бога своїм сквернослів'ям, а відтак уже стає досконалішою, аніж була до цього. А цей так званий душпастер у своїх проповідях робить усе можливе, аби люди перестали молитися, аби опустили руки. Як в організмі з'являються ракові клітини? Медики відповідають на це образно. Ракові клітини – це бунтівники, які вирвалися із-під контролю організму та почали жити за законами еволюції. Так само й та людина, яка виходить із-під контролю Божого закону. Вона стає подібним до ракової клітини бунтівником проти Бога. А все це починається із того, що людина втрачає свій зв'язок із Богом через відсутність її молитви. І така людина – це вже навіть не людина, а клітина-мутант, для якої всі злочини – це нормальні речі, а всі гріхи – найбільша приємність. Адже святе місце в серці людини порожнім не буває. І якщо там немає Бога, то воно відразу ж заповнюється дияволом. Тому й говорить Христос: хто не збирає зі мною, той розкидає.
Ще деякі інші мудрагелі навчають людей, які слова не можна говорити. Якби вони сказали, що не можна говорити матюків, то їх би ніхто не дивився, бо це всі знають. Якби сказали, що матюки руйнують енергетику людини, то ними б ніхто не поцікавився, бо це давно доведено на експериментах із рослинами, які в'януть від постійного прослуховування аудіозапису матюків. Але один з таких мудрагелів, який називає себе біоенергетиком, стверджує, що ніколи не можна говорити слово «ні» і ніколи не можна говорити слово прокляття. Фарисею сліпий і глухий, якщо слово «ні» руйнує енергетику того, хто його сказав, то чому ж це слово із таким значенням є у кожній із мов світу? Чому воно є умовою виживання людства? Більше за це, це слово «ні» відіграє надзвичайно важливу роль в житті людства духовному, бо за ним криється вміння розпізнавати добро та відрізняти його від зла. Добру людина каже так, а злу каже ні. За цим словом також криється здатність відрізняти правильне рішення від помилкового. Помилкам людина каже ні, і слово прокляття, воно також не є шкідливим, на відміну від самих проклять. Адже той, хто проклинає зовсім несправедливо, він нищить своє майбутнє на всі сто відсотків, не завдаючи при цьому жодної шкоди опоненту. А той, хто проклинає більш несправедливо, аніж справедливо, він нищить себе приблизно на сімдесят п'ять відсотків і лише на двадцять п'ять відсотків того, кого проклинає. І нарешті той, хто проклинає цілком справедливо, він подібний до чоловіка, який схопив свого ворога і кинувся разом із ним у прірву. Чому ж той, хто проклинає цілком справедливо, приносить собі найбільше шкоди, аніж в усіх інших випадках? А тому, що справедливе прокляття набагато сильніше за несправедливе, у сотні разів сильніше. І тому, що прокляття як спосіб поквитатися із ворогом – це загально руйнівний процес, у якому немає шансів для кожного із двох суб'єктів залишитися неушкодженим. Але посеред усіх проклять є виняток. Існує бо таке прокляття, яке захищає того, хто проклинає. Це такі слова: «Нехай тебе судить Бог за твоїми справами». Це дуже сильне прокляття на адресу вашого кривдника, адже воно захищає вас від прокляття з його боку та дає вам віру в те, що Бог вчинить із ним по своїй справедливості.
А якщо говорите це з вірою, то так і станеться. При цьому ви не берете на себе роль його судді, а увесь суд віддаєте в руки Божі. Аби уявити собі, наскільки це могутня формула, необхідно згадати, що цими словами Архангел Михаїл скинув сатану з неба. Він сказав йому: «Нехай тебе судить Бог», і силою Божою сатана був відразу ж скинутий. Тому не варто нам брати на себе роль суддів, намарне гадаючи собі, що ми більш справедливі або більш сильні за Бога. Але у кожному такому випадку достатньо віддати нашого несправедливого ворога у руки Божі.